Наприкінці минулого тижня у Севастополі відбулася щорічна підсумкова конференція Вітрильної федерації міста, де були відзначені та нагороджені кращі яхтсмени, тренери, керівники яхт-клубів і ветерани цього елітного олімпійського виду спорту. Далі у нашому репортажі.
В одному із гостинних залів Севастопольського центру культури та мистецтв цей вечір зібралося чимало людей, чиє життя тісно пов'язане з морем, вітрилами та вітрильним спортом Севастополя. Як було зазначено на заході, головною подією спортивного сезону стало отримання путівки ліцензії на тридцяту Олімпіаду в Лондоні нашим севастопольським спортсменом, матросом служби за контрактом, старшиною першої статті Олексієм Борисовим. Вирішальні змагання відбулися на західному узбережжі Австралії в Перті. Це був перший етап кваліфікаційного чемпіонату світу в олімпійських класах яхт, де комплекти нагород і ліцензії розіграли класи «Лейзер Радіал», «Фін», чоловіча програма чотириста сімдесят і жіноча програма ер ес ікс. Українській збірній вдалося отримати прогнозовану олімпійську ліцензію у вітрильній дошці, та вперше за п'ятнадцять років країна буде представлена в класі «Фін» нашим севастопольським спортсменом.
Я думаю, что если двенадцатый год и дальше, и тринадцатый, четырнадцатый и так далее пойдут с такими же нарастающими вариантами, у нашего э, севастопольского парусного спорта есть очень большое будущее. И э, мне хочется пожелать еще раз Алексею Борисову э, в Лондоне в две тысячи двенадцатом году успехов. Мы все будем за него болеть, все будем ему пода- помогать и, э, как говорится, не играть в одни ворота, но дуть в один парус.
Вот, мы участвовали в Кубке мира, первом этапе Кубка мира Мельбурн. Э, Там удалось завоевать э, золотую медаль. Вот. Ну, наверное, что пос- подстегнуло еще больше и стало э, стимулом, так можно сказать, для участия уже непосредственно в чемпионате мира. Все, лицензия в кармане, все, теперь дальнейшая работа и все. Работа, работа в спортзале, бассейне, в море.
Спортсмен задоволений і не приховує цього, адже кожному приємно, коли наші старання помічають.
Приятно то, что, конечно, встречает город и встречает тепло. Вот, начиная с вокзала, это встречала администрация, э, управление наше городское. Физ- Приятно.
Як було зазначено керівниками Вітрильної федерації міста, організація існує для усіх поколінь яхтсменів, від самих маленьких до пенсіонерів. Захід продовжили поздоровлення та вітання кращих спортсменів.
Алексей, кроме э, лицензии на право участия в Олимпийских играх, также в этом году э, был призером и чемпионом этапов Кубка э, мира, чемпион Украины и э, чемпион Кубка Украины. Это в классе Фин. Значит, следующий Антон Сачиков, э, Бронзовый призер Кубка Украины и чемпионатов Украины. Э, Петрашов Николай, чемпион Украины среди старших юношей. Это все класс Финн был.
Старший тренер збірної Севастополя зазначив, що в класі яхт «Вітрильна дошка», в якому у нас також є перспективні спортсмени, в цьому році, на жаль, відбулася невелика кількість регат, але все ж таки на головних стартах року, Кубку та чемпіонату України, наші дівчата Ольга Горбатих і Ганна Сагуленко гідно представили місто. Також три наших жіночих екіпажа в класі чотириста сімдесят показали добрий результат.
На Кубке Украины и на чемпионате э, Ольга Горбатых э, стала чемпионом, а Анна Сагуленко серебряным и бронзовым призером. Если Наталья Бирюк и Людмила Малиновская были бронзовыми призерами чемпионата Украины, то Татьяна Тимохова и Светлана Матеушева на Кубке Украины также заняли бронзу. Если говорить в общем, то команда Севастополя опять-таки вернула свой статус-кво, стала первая в Украине в командном зачете, э, вернув опять это звание себе. То есть с большим отрывом от других команд победила.
Як зазначили керівники Вітрильної федерації Севастополя, дві тисячі одинадцятий рік став рекордним за кількістю проведених змагань. Протягом року в місті відбулося дев'ять крейсерських і п'ять дитячих регат. В планах на майбутній рік збільшити кількість перегонів, що мають статус всеукраїнських і міжнародних. За підсумками року команда Севастополя з великим відривом виграла командний чемпіонат провідних.